Доброго ранку, любі друзі! Мирного неба вам та Божого захисту. Любити ворогів – це значить проповідувати їм істину Слова Божого і дати шанс, щоб вони покаялися, повернулися до Бога. Ісус Христос приніс милість та любов, але не скасував закону. Ми повинні прийняти суд до себе, а милість до ближнього. Віра в Слово Божого за життя, за духом, тому Бог дає людям час для покаяння та злих змін у своєму житті. За зло та беззаконня злочинців потрібно карати. Це порушення Божого закону, приходить суд. А коли суд не звершився тут на землі, то кожен відповість за свої злочини, гріхи на суді перед Богом. Але Господь милує людину і дає шанс почати з чистого листа. І ми повинні дотримуватись Божих заповідей, щоб не попасти під суд і закон. Амінь.